Окей. Е, всім привіт! Мене звуть просто Катя, або можна просто Катя Erasmus плюс, або як е, Катя Жданова. Але частіше ви, якщо будете з нами спілкуватись, то мене звуть Катя Erasmus плюс, так простіше. Отже, у нас сьогодні півгодини, тридцять хвилин, і найбільша програма у світі, яка працює у сфері освіти, молоді і спорту. І сьогодні ми будемо говорити з вами саме про індивідуальні можливості, а це приблизно одна двадцята всього, що є в межах Erasmus плюс. Почнемо з простого. Що таке Erasmus плюс? По-перше, це програма Європейського Союзу, тобто це гранти, стипендії, взагалі кошти мешканців, громадян Європейського Союзу, які платять податки, все це йде в Європейську комісію і розподіляється за потребами нашого суспільства, взагалі суспільства всього світу, на які звертає увагу Єврокомісія, власне, об'єднані всі вони в певні програми, і частина коштів йде в Erasmus плюс. Нагадую, це освіта, молодь, спорт. Програма вже має свою, скажімо так, другу, друге життя, тому що перша віха була з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік, тепер нова генерація програми з двадцять першого по двадцять сьомий рік. Ну і, власне, як я вже зазначила, що це ем, проекти, стипендії, гранти, обміни, співпраця для абсолютно різних ем, вікових цільових, цільових груп, різних організацій, ем, скажімо так, і різних груп населення. Що важливо розуміти, це які країни можуть брати участь у програмі Erasmus плюс. Їх Європейська комісія взагалі розділила всі країни світу на дві категорії. Перша колонка – це країни-члени і країни-партнери програми. Далі, коли ми будемо з вами говорити, я буду говорити ліва колонка або права колонка, щоб ми розуміли, куди можлива мобільність в тому чи іншому випадку. Але з всіма цими країнами можлива співпраця. Хто може брати участь у програмі? По Erasmus плюс, нагадую, це найбільша програма, вона, найсклад... вона дуже складна, вона дуже потужна через те, яка кількість цільової аудиторії може брати участь у цій програмі і користуватися можливостями як індивідуально, так і організаційно. Тому треба запам'ятати філософію, що організації пишуть проекти, подають їх на фінансування, а ми, як індивідуальні особи, цими можливостями, які виграла організація, користуємося. Тому в будь-якому випадку перший крок – ми звертаємось до якоїсь організації, в тому чи іншому випадку, чи нас цікавить обмін, чи навчання, чи стипендія тощо. Тепер на слайді представлена загальна структура програми. Зверху це ключові напрями, це освіта, це і шкільна, і професійна, технічна, фахова, вища освіта дорослих, це професійна підготовка, яка є компонентом освіти, молодь і спорт. І вся програма, аби розуміти, як її фінансувати або на що подаватись, має ключові напрями. Так, з англійської мови це Key Actions, тому напрями мають абревіатуру К один, К два, К три і Додаткові ще компоненти. К один – це завжди буде мобільність. І ми сьогодні будемо розглядати сферу освіти і молоді. І тому, якщо розглядати через освіту, то ос-, ем, мобільність буде академічна, тобто з метою навчання або викладання. Якщо ми будемо розглядати через сферу молоді, то це буде молодіжна мобільність. К два – це завжди проекти співпраці, але ми сьогодні про них не говоримо, тому що ключове у нас – це індивідуальні особи. Отже, почнемо тоді говорити про саме мобільність у сфері освіти і молоді в межах нової програми, яка стала відкритою і доступною з двадцять першого року. По-перше, є ключові принципи мобільності, які будуть постійно вас наслідувати. Це і інклюзія, різноманіття, екологічна сталість і цифровізація, тому що Erasmus Plus безпаперова програма, і підписання всіх угод навіть відбувається електронно. А, інклюзія, різноманіття – це про diversity, про цільову аудиторію, з якою ви будете навчатись, викладати або відвідувати, скажімо так, тренінги, волонтерство тощо. І, звичайно, екологічна сталість, що ви навіть будете отримати додаткові кошти за екологічніший спосіб самодоставки на мобільність, не літаком, а автобусом, і яким автобусом тощо. Тепер, звичайно, враховуючи особливості ковіду, з якими зіштовхнулись і всі наші виклики на час воєнного стану в Україні, Erasmus Plus відреагував і створив додаткові формати мобільності. Це може бути змішана мобільність або інтенсивні програми, або навіть віртуальні мобільності. Тепер, знову ж таки, звернемо увагу, що в сфері освіти в нас є дві можливості. Міжнародна академічна кредитна мобільність. Будемо коротко називати це програми обмінів для студентів та викладачів закладів вищої освіти. І е, спільні магістерські програми – це повний курс навчання на магістратурі. У сфері ж молоді у нас є три можливості, які ми також далі розглянемо. Почнемо з програм обмінів. Для кого? Це може бути для студентів і для працівників університетів. Починаючи е, на час воєнного стану, можна вже із першого курсу користуватися можливостями, але зазвичай в класичному стані з другого. Е, поїхати на обмін. Ви як студент або викладач можете з молодшого бакалавра, з рівня бакалавра, магістра, магістра, аспіранта, ем, ну і викладання, відповідно, якщо ви працюєте в університеті. І це не важливо, яка спеці-, спеціальність, спеціалізація. Тобто мистецькі, арт-університети, всі працюють з Erasmus плюс, з Erasmus плюс. Головне – це, скажімо так, ваша активність і зробити правильний перший крок, про який ми далі поговоримо. Нагадую, Erasmus Plus – грантова програма, тому в межах таких обмінів навчання абсолютно безкоштовне. Вам покривається трансфер, віза або, знову ж таки, на сьогоднішній день ви будете реєструватися як тимчасово переміщена особа, все одно, тому що це вже відпрацьований і швидше процедура відбувається на час воєнного стану, навіть якщо ви знаходитесь в Україні, їдете туди на обмін. І вам покривається також щомісячна виплата в розмірі вісімсот дев'ятсот євро на місяць. Це залежить від країни перебування. Да.
Ні, звичайно, ні. Жодного співфінансування. Ми повернемось до цього моменту, він такий доволі ваше питання слизьке, тому що, можливо, я зараз зміню свою думку на через декілька слайдів. Ем, отже, якщо ви студент, ви можете поїхати на обмін від двох до дванадцяти місяців. Якщо ви викладач, ви можете поїхати від п'яти до тридцяти днів. І грант, нагадую, покриває, і є певні відшкодування. Це те, що е, для студентів, а для викладачів інший рейт, там добовий. Для аспірантів, я думаю, ми не будемо звертати увагу. Якщо все ж таки вам буде цікаво, то краще звертатись до нас напряму. Як взяти участь? Пам'ятаємо філософію, що якщо ми хочемо індивідуально скористатись можливостями Erasmus плюс, нам потрібно звернутися до когось, хто вже виграв грант і готовий нам його надати як організація. Тому я їду на мобільність на обмін, на навчання, я студент або викладач, я звертаюся до організації, де я навчаюся або де я працюю викладачем. Тому перший крок – ви звертаєтесь до відділу міжнародних зв'язків рідного українського університету і уточнюєте, які є наразі мобільності для вас. Якщо мобільностей немає, то на час воєнного стану вам дозволено самостійно шукати європейський університет. Це доволі така унікальна можливість, яка була відкрита для українців, тому краще звертатись до нас. Хто це нажав? Не я. Тепер. І безпосередньо ви будете консультуватись з нами, як краще зробити цю процедуру, і це буде е, працювати, краще звернутися за індивідуальною консультацією. Але по факту все одно ви прийдете до цього сценарію, де ви вже знайшли собі університет по обміну, ви уточнили можливості, як отримати цей грант, тобто який пакет документів, в, тер... в межах якого терміну треба подати, підготували, відправили і чекаєте е, на відповідь, після чого підписуєте угоду. Це буде ваш індивідуальний такий контракт, де буде вказано, що ви будете вивчати в Європейському університеті. Бо головна ідея – це щоб ваш український університет зробив вам наказ внутрішній про те, що ви студент обміну. Ви не робите домашнє завдання українського університету, бо ви вивчаєте те саме тільки в європейському партнері. Після обміну повертайтесь назад додому в рідний український університет, і результати вам мають перезарахувати. У вас немає академзаборгованостей, ви не берете академвідпустку. Ем, все. Вам зараховується як підвищення кваліфікації, у вас відрядження від п'яти днів до двох місяців. Так. Чи є запитання по обмінам? Клас, рухаємося. Так.
У мене питання, якщо я вже далеко не студентка, але є післядипломна освіта, і в деяких університетах такі коротенькі курси на два тижні, або там якісь це можуть бути залучені в такій програмі, чи ні?
Да. Якщо ми говоримо про обмін на навчання, то ви маєте бути або студентом, діючим студентом українського університету, або викладати. Ваша можливість, скоріше, ваш кейс, скажімо так, що ви випускник, може далі лягати в історію, що ви підете на Erasmus Mundus, це спільні магістерські програми, це два, півтора-два роки навчання в європейських університетах, або молодіжні обміни, якщо вам до тридцяти років.
Е, наступний наш етап – це спільні магістерські програми Erasmus Mundus. Це повний курс навчання на магістратурі. Його особливість полягає в тому, що немає жодних вікових обмежень і неважливо, коли закінчили університет, чи це було в радянські часи, чи це було півтори години назад. Абсолютно неважливо. Отже, Erasmus Mundus також унікальна особливість, можливість в межах програми Erasmus плюс. Чому? Тому що магістерську програму розробило партнерство університетів. Відповідно до цього, кожен семестр ви переїжджаєте від одного університету до іншого. У вас глобальна мобільність. Тобто ви не навчита... Наприклад, якщо в Україні ви вступаєте до Києво-Могилянської академії на політологію, а в межах Erasmus Mundus ви вступаєте на політологію, яку розробила Києво-Могилянська академія, університет Шевченка, ка пе і і ха пе і, наприклад. І кожен семестр ви будете переїжджати. Такі програми, вони об'єднані в певний каталог, ми до цього повернемося. Erasmus Plus, знову ж таки, унікальність – це повний е, пакет стипендіального забезпечення, це кошти на трансфери, всі мобільності з дому до першого університету, другий, третій, четвертий, назад додому. Це безкоштовне стовідсоткове навчання, а також щомісячна виплата в розмірі тисячі євро, плюс кошти на облаштування тисяча триста — тисяча п'ятсот. Тобто, ну, вам все дають. Магістратура Erasmus Mundus може бути рік півтора-два, річних дуже мало, тому зазвичай ви будете зіштовхуватись з тими, яка, які тривають півтора-два роки. В результаті навчання, пам'ятаємо, що в нас партнерство в університеті, ви можете отримати односторонній, двосторонній або багатосторонній е, диплом. Все залежить від того, як домовились в партнерстві. Ми знову ж таки про це поговоримо. Головне пам'ятати, що е, коли ми їдемо на обмін, ми їдемо від університету, тому що нас мають зробити наказ. Якщо ми подаємось на Erasmus Mundus, я подаюсь абсолютно індивідуально. Неважливо, чим я займався вчора, чи я був студентом, чи я е, вийшов, вийшла з декретної відпустки, чи я повернувся з моря, чи я вже двадцять років працюю е, на якійсь фірмі. Вікових обмежень немає, нікого не цікавить, е, чим ви займалися вчора, грубо кажучи. Тобто ви подаєтесь абсолютно незалежно від вашого університету разом з кандидатами з усього світу. Тому що це конкурс світового масштабу, і він відкривається один раз на рік в жовтні місяці до лютого. Але кожна з магістерських програм, яка є в каталозі, має свій дедлайн. І ви можете податись в, цього, в межах цього конкурсу з жовтня по січень-лютий максимум на три програми. Хто ж може брати участь? Це і студент четвертого курсу, тобто ви ще не в статусі випускника, але ви вже от-от закінчуєте, але вже можете подаватись на магістратуру Erasmus Mundus. І випускник без вікових обмежень. Тобто неважливо, скільки вам років, коли ви закінчили університет, головне мати відповідний рівень іноземної мови англійської і бажання. В конкурсі двадцять другого двадцять третього року було сто тридцять п'ять програм Erasmus Mundus, вони об'єднані в каталог. Їх розробило триста п'ятдесят університетів з шістдесяти п'яти країн світу. І роз-, зрозуміло, що якщо це зазвичай це мультинаціональне партнерство, то викладання буде у вас і навчання англійською мовою.
Як взяти участь? Всі ці програми об'єднані в каталог. Ви можете знайти цей каталог навіть зараз, просто написав українською, англійською, будь-якою мовою з помилками в Гуглі Erasmus Mundus каталог. Це одне посилання, яке живе вже енну кількість років, але в жовтні відбудеться оновлення каталогу. Деякі програми зникнуть, деякі нові з'являться. І це буде означати, там оновляться роки, побачите оголошення про те, що конкурс розпочато. Ви просто побачите каталог, список, назва і сайт. Назва програми і сайт цієї програми. Тому крок другий – ви відкриваєте кожен сайт кожної окремої магістерської програми Erasmus Mundus і читаєте всі деталі і умови. Переглядаєте сайт, ознайомлюєтесь з університетами-партнерами, з описом і контекстом програми, тому що зазвичай з назви не зовсім багато зрозуміло. Коли ви це переглянули, ви переходите до кроку четвертого. А як же взяти участь в цьому Erasmus Mundus на стипендію? Тому що ви можете подаватися іще через самофінансування, наприклад. Але краще знайти одразу розділ по Erasmus Mundus і орієнтуватися, які дати і пакет документів потрібно готувати. Тому в розділі How to Apply ви можете ознайомитися з цим повним пакетом документів і термінами подачі. У вас вся ця презентація, ви її отримаєте, якщо ні, зможете написати нам на сайт, Facebook, будь-де, і ми вам обов'язково все надішлемо. Отже, у випадку, якщо у вас якась ситуація, ви завжди уточнюєте на їх сайті, є контактна особа, пишете їм листа, все фіналізували, всі крапки над «і» розставили, від, заповнили весь пакет документів, заповнили бланк заявки і відправили до, до дати дедлайну. І в результаті ви отримаєте певну відповідь. Але, сертиф... знову ж таки, кожна з цих програм, вона дуже унік... особлива. Партнерство розроблюють, і вони мають право домовлятися до своїх якихось особливостей. Зокрема, дедлайн, пакет документів, які сертифікати вимагають. Середньостатистично пакет документів виглядає ось так. Сертифікат, пам'ятаємо, що ви можете податись максимум на три програми, і одна програма може вимагати I E L T S, друга TOEFL, а третя каже, нам і I E L T S, і TOEFL. Ваше завдання написати електронного листа і сказати, що я буду здавати I E L T S, тому що дві вимагають I E L T S, а ви третій TOEFL. Може якось? І вони, звісно. Головне, дякую, що ви нам написали. Питання такої простої елементарної комунікації, провести, перелистуватися з ними, і вони зазвичай йдуть на зустріч. Але знову ж таки нагадую, кожна з цих магістерських програм може встановити свої умови до оформлення, коли надіслати, як надіслати, як назвати листа. Тому ваше завдання – якісно переглянути розділ на How to Apply, як податися, як заповнювати заявку. І у випадку, якщо у вас є питання, пишіть нам або безпосередньо контактній особі тої чи іншої магістерської програми, на яку ви подаєтесь. Тому все заповнили, все відправили, отримаємо листа. В результаті ви отримаєте офіційний лист про зарахування, і ви починаєте готувати документи на візу, що було до двадцять четвертого лютого. Наразі у вас ви будете просто виїжджати відповідно до безвізового режиму, а там вже реєструватися як тимчасово переміщена особа знову. Знову в плані Тільки так. Е, додатково. Усіх переможців кожного року ми збираємо спільно з представництвом Європейського Союзу, аби познайомити з нами, з Erasmus офісом, тому що ми будемо першою такою точкою відправною по певним документам, а також з випускниками Erasmus Mundus, які вже закінчили такі магістерські програми, аби вони розказали свої лайфхаки або історії успіху і що з ними було до, після і під час. Важливо також, що під час е, такої зустрічі відбуваються закриті зустрічі з представниками посольств, тому що все ж таки в деякі країни, як Сполучене Королівство, вам треба буде підготувати певні пакети документів. Отже, є певні додаткові вам інструменти комунікації з різними організаціями додатковими, як асоціації випускників і тощо, і амбасадори, які можуть вас консультувати ще додатково, окрім нас, і з Erasmus плюс, і з додаткових молодіжних можливостей. Але в мене питання, чи є запитання по Erasmus Mundus? Ще трошечки, да.
Якщо щось стається і, наприклад, я не можу продовжувати навчання.
Перший варіант, вам організатори тої магістерської програми кажуть, що окей, ми за вами залишаємо місце, або кажуть, ну окей. Бувають різні кейси. Угу.
Чи були випадки, що студенти скаржилися, що їм не зарахували там якісь семестри, які вони провели на Erasmus?
Ми говоримо про Erasmus Mundus, ви повертаєтесь до обміну.
Так, так, так.
Так, звичайно, такий досвід є, це питання відповідальності і студента, і, і університету. Повертаємося до обміну. Пам'ятаєте, в нас був етап про Learning Agreement, угода. Я студент, я виграв, а тепер я підписую контракт. Це відповідальність і студента, і викладачів України, і міжнародного відділу узгодити ось ці каталоги, хоча б надати їх студенту, щоб зрозуміти, що зараз, поки мене не буде в українському університеті, я буду вивчати оці обов'язкові десять дисциплін. Ну, не десять, хай буде дев'ять. Е, і ось що я можу вивчати в європейському. І порівняти, і взяти аналогічні, а ще краще порадитись на кафедрі, наперед зробити, аби оминути ці ризики. А якщо все ж таки так виникає, то знову ж таки міжнародні відділи можуть це розраховувати, кафедри зараховувати це як вибіркові. Але студент тоді академзаборгованість. Але знову ж таки, це треба все трошки наперед переглянути, аби оминути такі ризики. По Erasmus Mundus є? Добре, рухаємося далі. Зовсім коротенькі можливості, я б хотіла далі більше звернути увагу на ваші запитання і відповіді. Отже, далі це молодіжні обміни і Європейський корпус солідарності. Європейський корпус солідарності – це волонтерство. І обидві ці можливості мають вікові обмеження. Отже, ми говоримо з вами про молодь, про митців, І говоримо про додаткові такі короткострокові можливості в межах Erasmus плюс від п'яти до двадцяти одного дня, як молодіжні тренінги, семінари, конференції тощо. Ви подаєтесь самостійно або подаєтесь групою. Ви можете податись групою навіть по дві особи. Неважливо, це більше стосується організаторів, скажімо так, таких обмінів. Головна мета представлена, і, і діалог, і, скажімо так, поширення європейських цінностей на українську молодь тощо, через різні активності. Так само є проекти молодіжної участі, це одна з молодіжних обмінів. Але він більш, я називаю політизованого рівня, тому що це для тої молоді, яка хоче брати участь у зустрічах з європейцями, які приймають рішення про молодіжну політику на національних рівнях. Це щось більш таке професійного характеру для суперактивної молоді, яка зацікавлена не тільки власними інтересами, а працює для молоді, скажімо так, України, зокрема. І Європейський корпус солідарності – це волонтерські проекти від трьох або двох місяців до цілого року волонтерської роботи. У всіх цих можливостях вам покриваються трансфери, проживання, харчування. Кошти не платять, тому що це волонтерство. Молодіжні обміни п'ять-двадцять один день. Усюди є вікові обмеження, якщо це молодіжний тренінг, молодіжний у, у, проекти молодіжної участі від тринадцяти до тридцяти років. Звичайно, це окремі групи тринадцять-п'ятнадцять, наприклад, обмін п'ятнадцять-сімнадцять, вони будуть їхати тринадцятирічні з тридцятирічними. Це такі обміни тематично-вікового характеру розподілені серед учасників. І Європейський корпус солідарності від вісімнадцяти до тридцяти, бо це ж все ж таки робота. Отже, знову ж таки, треба зробити перший крок, до кого звернутись. Це Facebook, це найкращий інструмент, тому що немає молодіжних обмінів, платформи таких молодіжних обмінів. Це понад дві тисячі українських громадських організацій, які виграли гранти на молодіжну мобільність, які готові роздати такі, скажімо так, можливості відкрити для української молоді. Вам не треба бути з однієї області, де ця молодіжна організація, вам не треба бути членом цієї організації. Вам достатньо просто побачити, шукаємо учасника молодіжного обміну Erasmus плюс. Найпростіше це підписатися на наш Facebook, побачити, кого ми репостимо, і далі вже підписатись на них і отримати постійну розсилку таких новин. Далі ви консультуєтесь з ними, спілкуєтесь, як взяти участь. Зазвичай це Google форма. Запитання-відповіді, ем, якась невеличка мотивація тощо. Для волонтерства треба ж трошки інше, інакшим шляхом піти. Вам потрібно підписатись на портал European Youth Portal, створити свій аккаунт як потенційного волонтера. І тільки після цього ви отримаєте доступ до бази даних всіх волонтерських проєктів Erasmus плюс.
І, власне, там вже за різними фільтрами, зокрема, яка країна, яка тематика, або коли я готовий вступити на волонтерство завтра, післязавтра чи через півроку. І таким чином вже спілкуватися з організаторами, що вам треба підготувати, чи підходите ви їм тощо. Що цікаво в таких тематиках, що вони абсолютно різноманітні. Вони можуть бути мистецькі, як готуватись до кінофестивалю Бієнале, або робити якусь виставку мистецьку в Порто, Португалії протягом півроку, тому що це суперпотужний культурний захід для міста тощо. Або це може бути робота з дітьми з інвалідністю в басейні, в спортивному. Знову ж тут, звичайно, потрібні певні навички або е, проходження навчання, тренінгів тощо. Це залежить від вашого кола інтересів. Е, є шокуючі результати, ми займаємо майже найбільші, е, скажімо так, ми входимо в топ п'ятнадцять країн світу за кількісними показниками, по різним критеріям, показникам, вибачте за тавтологію, кількості мобільності, реалізації певних типів проєктів тощо. Але ми не будемо на цьому зупинятися, бо в нас вже час. Як нас знайти? Erasmus plus org ua, просто Erasmus, з помилкою, без помилки, в Гуглі вам все одно видасть наш сайт, Facebook, електронна пошта, телефон, будь-яким шляхом, як ви будете готові, все одно, скоріш за все, дев'яносто дев'ять і дев'ять ви потрапите на мене. Катя Erasmus плюс. Все. Дякую. І все. А тепер ви. Освіта дорослих. Так, Erasmus Plus працює в освіті дорослих. Питання тепер про те, що є дві категорії країн, які беруть участь у програмі. Перша колонка і друга колонка. І оця колонка має певний пул можливостей, а ми входимо на другу, в нас трошки інші. Тобто освіта дорослих розглядається як підвищення кваліфікації для викладачів, коли ми їдемо на обміни, на стажування, викладання. А ось такого, що я людина, там, представник дуже тридцять плюс, приходжу в Erasmus офіс і кажу, хочу поїхати на навчання, так, на жаль, немає. Так є для Європи. Або для українців, які виїхали в ЄС і тимчасово переміщені. В такому випадку, якщо у вас є знайомі, які виїхали е, в країни Європейського Союзу, вони в статусі тимчасово переміщеної особи, е, їм потрібно звернутися до Національного агентства Erasmus плюс їх країни. Просто Erasmus плюс Germany, Erasmus плюс Italy. Звертаються і їм розповідають про додаткові можливості, тому що вони прирівняні до європейців. Ось так. Чи є ще запитання? Це ми розглянули з вами тільки індивідуальні можливості, так похапцем, дуже швидко. Отак. Дякую, що ви витримали це. Ось. Все ж більше далі можливостей є для організацій, ще є в сфері освіти, вищої, шкільної, профтех. Е- і нагадую, що це і громадський, державний, і приватний сектор, і бізнес також можуть брати участь у програмі Erasmus плюс. Тому, якщо що, сюди. Дякую вам велике.